Паралельність площин. У нас площини можуть перетинатися. Вони матимуть спільну пряму. Пояснюю. Ось у мене є площина альфа, ось вона горизонтально розташована. Ось є площина бета, вона вертикально розташована. І, звісно, там, де вони перетинаються, ось утворюється пряма А, пряма перетину. Площини можуть накладатися, мають безліч спільних точок. От у мене площина альфа, площина бета, вони повністю співпадають. Тобто мають безліч спільних точок. І площини можуть взагалі ніколи не перетинатися. От малюнок, у мене є площина альфа, є площина бета. Як би я їх не продовжував, вони між собою ніколи не перетнуться, вони не матимуть спільних точок. Дві такі площини будуть називатися паралельними, якщо вони не матимуть спільних точок. Перша теорема. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Поясню. От у мене є площина альфа, є площина бета. Якщо пряма А паралельна А1, якщо пряма Б паралельна прямій Б1, то площина альфа паралельна площині Б. Теорема 2. Через точку поза даною площиною можна провести площину паралельну даній, до того ж тільки одну. Паралельні площини перетинаються січною по паралельних прямих. Тобто, якщо в мене є площина альфа, яка паралельна площині бета, якщо гамма, ось третя площина, перетинає ці площини альфа і бета, до того ж площину альфа перетинає по прямій А, площину бета перетинає по прямій Б, ось, то я можу сказати, що пряма А, яка утвориться, буде паралельна прямій Б. І ще один момент, ще одна теорема. Паралельні площини, перетинаючи паралельні прямі, відтинають від них рівні відрізки.